Привіт, мої прекрасні стрільці! Я вас обожаю, ви самі прекрасні, тому що ви огонь, я считаю. І я сьогодні хочу подивитися таропрогноз на листопад 2025 рік. Що очікує вас, а що вас не очікує? Да? Якщо у вас є зараз якесь питання в голові, придумайте його собі, і відповідь зараз дуже бістро, бістро прилетить. І так, дивимося. Перша карта для прекрасних стрільців. Вау! Огонь вас... Сгорит вас огонь. <laughs> Сожрет вас огонь. Диявол. Ну, дивіться, по дияволу це дуже багато всяких моментів, які пов'язані з пристрастями, з прив'язаностями. В когось це до водки, в когось це до покурить, потанцювати, кальянчик, да? В когось це БДСМ, ну, тобто в кожного свої, в когось обжорство, да? В когось гордость, в когось лень, в когось апатія, злость і так далі, агресія. Тобто те, що, скажімо так, те, що, знаєте, іноді, от я кажу, темна сторона, те, що ми постійно скриваємо, а воно, твою мать, раз і вийшло наружу. <laughs> Раз і вилізло, раз і та що ти його ховаєш, а воно раз і вилазить, знаєте, такі моменти. По дияволу може бути дуже сильна прив'язаність до партнера або партнерки, дуже сильні якісь моменти залежності від чогось. В когось від бабок теж може бути таке. Що, знаєте, от немає денег в кармані, все, пиздець, ломка, надо плакати. <laughs> Не надо думати, як заробити, а надо плакати, бо ломка, бо надо срочно десь знайти грошей на запах, <laughs> на нюх. Отакі моменти. Давайте розкриємо цю карту, подивимося, що вона може нам ще сказати. Четвірка жезлів – це стабільність. Це стабільність, це радість, це свято, це праздник, це свадьба в когось, в когось девичник, да, в когось такі от моменти радості, сабантуїв, <laughs> як кажуть, да, там з дівчатами где-то. Где-то. Можливо, це в когось буде, ну, якщо це от іде така чоловіча більша енергетика, можливо, це партнер любить жінок, і він хоче, там, я не знаю, сразу трьох хоча б. <laughs> Такі моменти, да, можуть бути. Можливо, ця карта випадає в тому випадку, що от дуже давно не було свята, чогось радісного, і прямо вже чотири стіни давлять настільки, що хочеться праздника, і оця карта може випадати для того, із-за того, да, що от хочеться вже чого-небудь, хоча б чогось-небудь, а воно трошечки якось не туди і не сюди, знаєте. Що скаже третя карта? Ну, знаєте, туз мечовий, він може говорити про поставити точку над «і» в разговоре, в общении, в отношениях, в работе, в отношении там, с мамой, с папой, с родственниками. Якийсь конфлікт, наприклад, або разговор такий скандальний, який там затягувався надовго, да, він може в листопаді, ну, от, рішиться наконец-то і поставиться точка. Наконец-то, це жирна така, блядь, <laughs> точка, щоб вже більше, типа, не вертатися там на ті моменти. Щоб було все чітко далі, да, щоб не було таких моментів, де «А ти помниш, в 2013 году я...» А ти сидиш зараз 25-й і ти думаєш, блядь, І оце, мабуть, ця карта <laughs> про те, що пора ставити точку в цій всій непонятному розговорі, да, і так далі. Що скаже прекрасна друга колода Уейта для чудових, обворожительних стрільців на листопад 25 рік? Подумайте про себе, чого би вам хотілось, чого би вам не хотілось, не думайте. Думайте про те, що хочеться. <laughs> І дивимося, перша карта. Дивіться, п'ятірка пентаклів може попереджувати про листопад, да, скоро грудень, переміна погоди. Тобто дивіться за своїм состоянням і за тим, як ви оділись, щоб, ну, типа, щоб предотвратить простуду. Тобто це можуть бути такі моменти, да, холодні, холод показує, або липень, листопад буде дуже холодний, да, і він показує, що, ну, одівайтесь как би. І або там якісь моменти попереджають вас про простуди. Ще ця карта може говорити про підтримку, якої не вистачає. Будь-то ви відчуваєте від партнера або від партнерки холод, і вам би хотілося б тепла. Не думайте, що він читає мислі або вона. Не думайте. Просто підійдіть і скажіть: "Твою мать, де моє тепло? Я хочу тепла і обнімашок. Быстро сюди, к ноге". Тому що люди не читають мислі, і якщо вам дійсно чогось не вистачає, а тут нехватка чогось, берете свій рот, язик і балакаєте, да, і розказуєте. І по поводу фінансів може бути таке чувство, що от не вистачає фінансів. Але це ровно до тієї секунди, поки вам на карту не ляпне зарплата. <laughs> Що скаже друга колода для прекрасних стрільців? Вау, это сила, это мощь, это страсть, это, знаєте, така внутрішня сила, внутрішній оцей стержень, да, то есть строптивого ви можете укротить, і внутрішнього звіря свого ви теж можете укротити. В принципі, сила говорить про сильне чувство чогось, бажання якесь сильне. Якщо у вас є сильне бажання, не знаю, заробити мільйон, ви його заробите. Сильне бажання поїхати в Амстердам, поїдете. Сильне бажання якесь є, ви по бажанню, ви якщо будете йти по своїм бажанням, да, які йдуть від душі і серця, ви обов'язково до всього цього прийдете, тому що сила слова, сила думки, сила бажання, вона є, вона сильна, вона відгукується у вселенну, тому що ми всі гвинтики її, да, і воно обов'язково буде так, як вам хочеться. Просто надо немножечко как бы чаще об этом думать и что-то для этого делать. Що скаже прекрасна третя карта для стрільців? О, посмотрите, сколько ви будете бухать, посмотрите. Це або в листопаді в когось праздник живота. <laughs> Потому що тут сколько надо випити, що я не стільки не п'ю. Господи, мене не гукайте. <laughs> Дуже багато задоволення, удовольствия, встречи, романтика. Можливо, у вас там в когось річниця там свадьбы, або річниця встрічання, або річниця там поцілуя, або ще якась річниця. Ну, коротше, річниць може бути куча. Або ви щось купите таке, чого вам прям аж, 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 аж дишать не можу. Або це може партнер для вас зробить якийсь праздник, свято, просто спонтанно, скаже: "Мала, відкривай двері, а тут суші, тут мартіні, тут бухлішко, тут винишко, в зубах цветы, отут шоколадки", ну, то есть, буде праздник, да, буде чувство Задоволення, класного такого шика, блеска і всього остального. Такі моменти. Дуже обалденні. Дивимося, зараз в мене третя колода десь була. Ось. <laughs> Що скаже третя колода, прекрасна моя космічна для стрільців на листопад. На листопад. Все для вас. І танці, і пісні, і хороше настроєння, і денег побольше, побольше, побольше. Дивимося. Ще раз тусанем. І подивимося. Перша карта для стрільців. Звезда. Здійснення бажань. Здійснення бажань. Ваша звёздность. Або ви будете чувствовать себя звездой. <laughs> Ну, в якоїсь мірі, да? Можливо, на роботі вас будуть хвалити, ви будете чувствовать, що ви да. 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 Да, знаю. <laughs> Спасибо, спасибо. Да, такі моменти зв'язні, приятні, радісні, вдохновенні, натхненні, надійні, надія, як мінімум, ця карта. Про здійснення бажань дійсно воно може бути. Або загадуйте бажання чітко, понятно і ясно, щоб Вселенна вас почула і запомнила. І таки збулася ваше бажання, ваша думка, ваша мрія, ваше слово. Або, можливо, буде якийсь концерт до зірки, ви підете до якоїсь, теж може бути. Або просто ви будете себе чувствовать звездой обалденной і, ну, там більше і говорити нічого не надо. <laughs> Або якщо у вас відносини на дистанції, наприклад, то або ви до цього привикнете, або ця людина нарешті приїде і ви зустрінетесь. І ще ця карта може говорити, конечно, про те, що ви як звезда далекая і холодная. Тобто побольше тепла дайте людині. Або, як варіант, ця карта ще може говорити про спілкування в інтернеті. Якщо у вас партнера немає, наприклад, зараз, або він где-то, а вам хочеться ще кого-то, то ви можете спілкуватися через інтернет і знайомитися через інтернет да з ким хочете. Хочете з девушками, хочете з мужчинами, як хочете. Що скаже прекрасна друга карта для стрільців на листопад 2025 рік? Ну, смотрите, стрельцы, это прекрасный мужчина воды. То есть он затопит берега ваши огненные своей любовью, нежностью, нарциссизмом, <laughs> якимись вот этими вот вешалками, я забула, макаронами. То есть буде вам розказувати, показувати і любить вас і так далі. А можливо, ця людина просто вам в допомогу або в робочому моменті, або в сімейному. Ще ця карта може говорити про чоловіка, просто чоловіка у вашому житті в місяці листопаді. Можливо, це ваш батько, можливо, це ваш, звісно, ну, трошечки мужчина, любовник, новий знайомий, начальник або колега. Це може бути хто завгодно, але в будь-якому випадку буде якесь спілкування, і ця людина буде вам в допомогу на цей місяць. Або ви просто будете спілкуватися з цією людиною в листопаді. Що скаже? Прекрасно! Давай! Я в тебе вірю. Колода, знаєте, третя колода, заключна третя карта для прекрасних стрільців. Я перша посмотрю.
Ладно, и вы посмотрите. Баланс. Балансировать в жизни надо всегда. Між роботою, між відпочинком. Щоб не було якихось моментів, типу там, ото всяких, ото голова болить, то голова крутиться, то ГРВІ, то ХРМІ, то ще якась фігня. Коротше, їжте побольше апельсин, бачите, які великі і жовті. Оце отакі їжте. Ні, лучше оранжевенькі такі їжте. Побольше вітамінів, побольше фруктів, побольше всього самого прекрасного. Балансируйте в житті, тому що баланс важливий. Тобто я маю на увазі, що не всю жизнь работать, да, иногда відпочивати. Або не всю жизнь відпочивати, там иногда там пару днів в году можна і поработать. І ця карта говорить про фінанси, як мінімум, да? І про безкрайні якісь думки, вагання і отакі моменти. Ця карта, вона більше, знаєте, може ще говорити про те, що у вас в голові є думки, і ви будете їх оце, знаєте, як ото кажуть, обсасувати, <laughs> перемусолювати, коротше, да? І настоятельно рекомендується, якщо ця карта випадає, відпустити всі емоції, які у вас є, тому що вона може вам усугубляти вашу ситуацію, а треба навпаки. І давайте подивимося ще одну карту, наверное, бо щось мені не нравится це окончание, надо ще одну. <laughs> Паж кубков. Ну, паж кубков — это, конечно же, приятные слова, приятные эмоции, удовольствие, радость, подарки, для когось діти, <laughs> типа в школу собрать утром, знаєте. І дуже багато таких новин, які емоційно будуть піднесенням, да, які ви раді почути і від якого у вас буде затаюватися не тільки дихання, а що й серце, і душа. І, звісно, якісь творчі моменти теж можуть бути. Так що, якщо у вас робота творческа, то це вам буде як манна небесна, знаєте, <laughs> отакі моменти. Всього самого прекрасного вам на листопад місяць. Якщо у вас є якісь запитання, обов'язково отуточки десь буде Інстаграм. Пишіть, дзвоніть, висилайте гроші. <laughs>